Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хоч у нас в Україні і війна, і проблеми з світлом, і багато всього інших проблем, але все-таки відчувається таке от передріздвяне, передноворічний настрій, і кожен піднімає свій настрій по-своєму. Трохи вносимо якісь такі атрибути, які би нам додавали радість, в тому числі і кулінарні. Я хочу запропонувати вам от такий от легенький, бюджетний, простенький кексик, якщо ви не хочете заморочуватися з тортами, з кремами. Пекти, от сколотив просто без ніяких міксерів, без нічого, скинув всі продукти, які у вас є в холодильнику, змішав, додав там трохи якихось родзиночок, мандариночок або ще щось такого. І смаколик на новорічний стіл у вас готовий. Це рецепт не просто взяти якийсь із інтернету там, а перевірений неодноразово. Кекс не резиновий, не сухий, вологий, розсипчатий. Все робиться швидко, міксером можна і не користуватися. Я вінчиком зіб'ю, тут у мене 2 яйця. Висипаємо склянку цукру, для аромату ванільного цукру, щіпку солі для збалансування смаку і вінчиком добре змішуємо. Маса так трохи побіліла, цукор розчинився. Виливаю сюди розтоплене вершкове масло. Можна замінити його і олією. Мені здається, що із вершковим маслом смачніше. Тепер сюди десь склянка 200-250 мл кислого молока у мене. Або кефір магазинний. Я далі буду додавати поступово муку, у мене просіяна. Я відміряла певну кількість, але все, звичайно, не будемо висипати. Я сюди з мукою, отак от ложечку чайну з верхом розпушувача. Працюю. І тепер будемо розмішувати і доводити тісто до такої консистенції, як густа сметана. Отак от, я думаю, вистачить.
Так що дивіться за мукою, за розміром, ну, розмір яєць, звичайно, ще залежить. Тепер щодо наповнювачів. Сюди можна додати цедри всіляких різних апельсинів, лимонів, хто що любить, так як випічка ж святкова, щоб були всілякі там аромати, запахи. Я не буду нічого додавати. У мене ось є такий 50 грам десь я ізюму помила, просушила і додам. Всілякі різні цукати сюди, горіхи, ну все, хто що любить. Ну, звичайно, не переборщити, десь в межах від 50 до 100 грамів, не більше, щоб тісто ж змогло піднятися. Я взяла отаку форму у вигляді батончика хліба. Застелила пергаментним папером. У мене пергаментний папер непоганий. Якщо не впевнені у своєму пергаментному папері, змастіть його, звичайно, олією чи якимось жиром, або можна взагалі без пергаменту просто змастити маслом і зверху притрусити мукою. Можна в круглій спекти. І виливаємо сюди тісто. Так, і тепер форму з тістом ставимо в розігріту духовку, у мене 180 градусів, хвилин на 40, а то й 50. Я скажу тоді. Так, друзі, витягла я свій кекс. Він у мене випікався рівно 50 хвилин. Ну, це так у моїй духовці. Ви ж дивіться, як там, щоб він не підгорів, але щоб і не сирий був. Я ось перевірила. Шпажка в мене суха, тіста немає. Зараз я йому дам вихолонути трохи у формі. Тоді витягну, притрушу густо цукровою пудрою. Отакий він красунчик. Те, що він тріснув отак от, це нічого страшного немає, так і має бути. І притрушувати пудрою, якщо ви будете, то краще в теплому вигляді, так воно береться добре. Що у нас тут вийшло? Крихка така скоринка. Отакий він всередині.
Шматочки в руки боюся брати. Візьму отакий великий кусман. Отакий ось він, бачите, всередині. Ну, видно, що кекс здобний, м'якенький, підійшов гарно, але ще дуже-дуже гарячий. Як виявляється, я думала, він трохи прохолонув, ну, і ще гарячий. І не бажано, і не рекомендується ще його і нарізати. Я вже поспішила, полізла. Візьму оцей ось шматочок трохи. Багато не буду їсти, так от тільки покажу, бо я так накуштувалася солодкого, що аж погано мені вже. Отакий ось він, бачите, в розломі. Це крайчик. Смакота. М'якенький, розсипчатий, вологий, бачите, такий от всередині. А зверху така хрустка скоринка. Якщо додасте ще сюди мандаринки, або цукати, або ще якісь сухофрукти, горішки, буде ще смачніше. Так, друзі, обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, допомагайте просуванню україномовного Ютубу. Бажаю всім-всім мирного неба, мирних днів, ночей і всього самого найкращого. Бережіть себе. Ми ще зустрінемось. Обов'язково.